В цьому відео запрошую вас побачити іспанське містечко Сан Лоренсо де ель Ескориаль, що знаходиться поблизу Мадриду. Покажу вам, чим воно нас вразило. У минулому відео я показала прекрасний Лісабон. І в другий день в Португалії ми побували на мисі Кабо-де-Рока. На зворотній дорозі ми ще вирішили заїхати в містечко Кашкайш. Його називають португальською рів'єрою. Припаркували машину і вирішили піти до набережної. Це, мабуть, якесь популярне місце, багато автівок. Погляньте, який розлом тут. Як я уявляла собі португальське узбережжя. Це чорні скелі вулканічного походження. І саме в цьому місці я їх і побачила. Тут відчувається вся міць океану. Позаду мене великий грот, мабуть, вода пробила ці скелі. Тут грає музикант, люди відпочивають. Приємна вечірня атмосфера. Так сталося в цей вечір, що вже було запізно, і ми тільки побували в цьому місці, бо вже було треба вертатися. Це був і так для нас дуже насичений день. Вертаємося в Лісабон, а завтра нам знову в дорогу. Ще заїхали, перекусили. Зараз покажу, яка порція тут величезна.
Ми вже виселились сьогодні з готелю, з цього, що ми проживали біля Лісабону. Будемо їхати вже в зворотній бік. Забронювали житло біля Мадриду і потім вже будемо їхати у напрямку Франції. Вчора були на самій західній точці євроазійського континенту. Дуже сподобалось місце, просто якесь фантастичне. Португалія сподобалась, по своїй природі вже в тому місці біля океану. Прощавай, Лісабон. Не знаю, чи колись ми ще сюди приїдемо, бо це дуже далеко. А сьогодні прямуємо до містечка Сан Лоренсо де ель Ескориаль, що знаходиться біля Мадриду. По дорозі побачили ось такі раритетні машини. І ось вони їдуть одна за одною, може на яку виставку, не знаю. Чи просто у них якийсь пробіг тут. Цікаво, що позаду машини прикріплені валізи. І водії вдіті по моді тих років. Їхати Іспанією – суцільне задоволення. Краєвиди прекрасні, машин на дорогах небагато. Чому ми вибрали це місто для зупинки, я навіть і не знаю. Просто Букінг, мабуть, запропонував тут готель по нормальній ціні. Від цього містечка я не очікувала побачити щось видатне, але, чесно <laughs> кажучи, була дуже здивована тим, що я тут побачила. Після того, як ми сьогодні заселились в готель, просто вийшли пройтись після довгої дороги. І тут ідемо і бачимо щось неймовірне. Не то палац, Не то велика церква, зразу не могли зрозуміти, що це. Виявилось, що це монастир, палац, бібліотека, школа, музей і пантеон іспанських королів, збудований у XVI столітті за наказом короля Філіпа II. Він хотів створити символ могутності Іспанської імперії. Я думаю, що йому вдалося. Площа перед монастирем просто гігантська.
Просто люди приходят на лавочку, там сидят.
Всім привіт вже з Іспанії. Ми зараз знаходимося в невеличкому містечку біля Мадриду. Сьогодні приїхали біля, навіть більше 600 кілометрів. Вже так трохи втомилися від дороги. Вирішили, що, мабуть, в Мадрид не поїдемо, принаймні сьогодні. Вийшли, щоб вечором прогулятися, і просто були вражені, що в такому невеличкому містечку є ось такі споруди. Воно таке схоже на якийсь замок, не знаю, дуже великий. Ось так гуляємо поки що по місту. Такі будівлі тут також старовинні, навіть як завжди десь у подорожах не очікуєш таке побачити, а воно раз і тебе вражає.
Такое величественное.
Така ввечері тут атмосфера. Люди сидять на лавочках, відпочивають. Цей палац має назву Ель Ескоріаль. У ЮНЕСКО визнаний восьмим дивом світу. Архітектура в стилі іспанського ренесансу. Але для цих людей це звичайне місце, де вони просто проводять свій вечір.
Вот этот, что нас поселял.
Вид тут дуже красивий, попереду гори, а внизу містечко.
Вдалечині ось на такій гірці знаходиться містечко саме, а височина тут десь більше 1000 метрів. Це ми зараз знаходимося.
Ты сняла его?
Цікаво погуляти по цим вуличкам, але все тут знаходиться так, як і з підйомом треба йти.
У нас все як завжди. Вже повинні були ввечері піти в готель відпочивати, але ні, шкребемося на гору, бо комусь хочеться оглянути якийсь оглядовий майданчик. Ой, і вже вечір, темнішає, а ми йдемо десь в Іспанії на невідому гору. Ось такий ліс навкруги нас, пташки співають.
Але згори відкривається дуже класний краєвид, не дарма йшли. Містечко з червоними дахами понизу, попереду річка і гори навкруги. Дуже класно.
Ми подолали цей маршрут, цю височину. Зараз знаходимося тут на оглядовому майданчику. Внизу нас оцей замок, що ми бачили, коли прийшли туди гуляти сьогодні ввечері. І все містечко це. І там далі річка протікає, а потім вже Мадрид. Красиве місце.
Трохи відпочинку на горі, і зараз вже будемо йти назад. Вниз уже з гірки йти веселіше, і краєвид класний. Вечір, захід сонця. Мабуть, тут полюбляють раритетні машини. Дуже гарно ввечері виглядає цей замок. Подивіться як. А це, мабуть, центр містечка. Тут зібрались люди, вечеряють, а попереду сцена встановлена і тренуються якісь артисти, будуть виступати.
Так пройшов наш сьогоднішній вечір в невідомому іспанському місті. Завтра нам знову в дорогу, наша подорож продовжується. Ще буде багато чого цікавого. Надію, що вам сподобалось відео. Підписуйтесь на канал, підтримайте відео лайком, коментарем. До нових зустрічей!